Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, хлопчики та дівчата! Є в нас сьогодні новеньке запитання. Одна дівчинка, Оксанка, каже, що в її бабусі мігрень. Так, Оксанка хоче розібратися, що це воно таке. Треба терміново запитати у лікаря. Лікарю Лікарчуку, розкажіть нам і Оксанці, що таке мігрень. Чи це страшно, чи ні? Будь ласочка.
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі, але такі допитливі друзі. Не хвилюйтеся, мігрень – це хвороба дорослих людей. Це захворювання, яке супроводжується частими і дуже сильними головними болями. При цьому пацієнти не страждають від препаратів артеріального тиску. У них не було і немає травм голови. Мігрень – це неврологічне захворювання. У людей, які страждають на мігрень, біль може виникнути через розумове напруження, стрес, зміну погоди тощо. Зазвичай пацієнтам призначують медикаменти, здатні полегшити їхній стан, а також радять уникати факторів, що спричиняють напади болю. Тому, якщо в твоєї бабусі заболить голова, намагайся не навантажувати її, а дати відпочити та приділити увагу. А ще старатися, щоб бабуся взагалі не нервувала, а була радісна. Тоді в неї буде чарівна посмішка. А в тебе пироги з варенням, компотик та ще багато смаколиків від бабусі. Бережіть своїх рідних і бувайте здорові! А з вами був ваш лікар Лікарчук. До нових зустрічей!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.